Діло було в 41 році, бо мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, німців куча повно-повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй, свою керзові чобати, шнурки пезелень зав'язав на три банти, блядь. Біжу нахуй. Стріляють, блядь. Снігу по коліна кукуруза, блядь, в мене така зелена хуєна була. А вони її вирвали нахуй з куріннями, блядь, підараси, Йовані. Ну то хуйня. Я ж, блядь, відбивався, відбивався, та й думаю, ну нахуй, сібався за коньом, беру коня, блядь, Сідаю на нього, в мене ножик маленький, я сів на коня та їду. Махав тим ножом, махав, не повезло, їбану коньові голову друбав. Зліз, нахуй, з коня, бачу пизда, повзе один нахуй на мене прямо. Я йому тільки на очі пес Фофана як дав, ну пизда короче, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало. Що робити? Тут ще толпа вилазить нахуй, я тільки гля, блядь, пулемет з кармана достав два патрона, блядь, рук закапить зик. І та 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 та, та, та я...